Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Відео буде коротеньке, це оновлення товару День люксу. Люкс коштує десь приблизно 950 гривень за кілограм. Відібрала дві пари таких рукавичок. Дуже була м'яка шкіра, і при детальному огляді вони не втеплені, до речі, шкіра дуже м'яка, але я побачила, там вже такі з'являлися вже дірочки. Я їх не купувала. Наступну пару від Esmara в сьомому розмірі я взяла. Стан мені сподобався, він більш-менш ідеальний. Я думаю, що їх зовсім не носили. Тут матеріал комбінований. Шкіряні перчатки в ідеальному стані зустрічаються зараз дуже рідко. Остання моя знахідка була десь приблизно 3 місяці назад. Це червоні перчатки, і я їх залишила собі, вони мені за розміром підійшли. Наступна річ — це така шовкова хустина, бірка зі складом присутня. Це французький бренд. На той момент, коли я знімала цей кадр, я не знала, що це за бренд. Мені вже потім дівчинка допомогла з назвою бренду. Це французький бренд, і, до речі, вона сказала, що він непоганий. Але, на жаль, я цю хустку залишила в магазині. Із одягу мені захотілося вам показати такий ромпер чи спортивну кофту від Giorgio Armani. Маленький розмір, насичено чорна вона була. Склад, до речі, тут віскоза, віскоза трикотажна, і вона така була доволі тяжка. Я думаю, що до кілограму вона б дотягнула. І наступна знахідка — це люкс-знахідка, кардиган від бренду Escada. Дуже такий модний, трендовий шоколадний колір. Я думаю, що річ це не свіжих колекцій, вінтажна. Маленький розмір, там були два ще карманчика. Я її зважувала, і вона десь заважила приблизно теж кілограм, мабуть, десь на 900 гривень. Трикотажна, повторюся, вовна не колюча, дуже така класна знахідка. За це я люблю секонд-хенд, що можна знайти унікальні речі, доторкнутися до них, можливо, їх врятувати, якщо вони в гарному, адекватному стані. Так, ця річ достойна уваги.
Із взуття мені захотілося вам показати такі туфельки від Єва Луна. Це італійський бренд, який був заснований у 1996 році. Підбор десь висотою 9 см. Я заходила на їхній сайт. Таке взуття коштуватиме десь 10 тисяч гривень. На знижках можна купити за 5, 4, 3, не менше. Це лакована шкіра, всі їхні вироби дуже якісні і з натуральних матеріалів.